Добрий день, любі діти! Давайте пригадаємо, в якій країні ми живемо. Ми живемо в Україні. А чи думали ви над тим, завдяки кому Україну знають у всьому світі? Є такі люди, які дуже люблять Україну, прославляють її і возвеличують. Саме такими були Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка та багато інших. Жили вони дуже давно, але через їхню любов до України їх пам'ятають і шанують і в наші дні. Тарас Григорович Шевченко – це великий син України. Народився він в селі Моршинці. Ще з дитинства Тарас любив слухати пісні, казки та розповіді дідуся Івана. Тарас рано став сиротою і, залишившись без батьків, став служити панові. Він пас вівців і був погоничем. А ще він дуже любив малювати. Весь вільний час він витрачав на малювання, заховається десь в кущиках і малює природу. Але з роками він став художником і знаменитим поетом. В народі його прозвали Великим Кобзарем. Колись давно кобзарями називали мудрих дідусів, що ходили від села до села, граючи на кобзі, і розповідали людям про долю України. Свою першу книжечку віршів Шевченко так і назвав «Кобзар». Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці міст. А пам'ятники поетові встановлено не лише в Україні, а й далеко за її кордонами. Шевченко дуже любив діток, збирав їх біля себе і розповідав їм казки та читав свої вірші. І любив весну. Саме про весну ми сьогодні вивчимо вірш, який називається «Зацвіла в долині».
Послухайте, будь ласка. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Яка рослина зацвіла в долині, діти? Калина. А з чим поет порівнює цвіт калини? З посмішкою дівчини-дитини. Він так і говорить, ніби засміялась дівчина-дитина. А які почуття викликало це весняне явище? Так, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Діти, слідкуйте за картинками і повторюйте за мною. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Так, я пропоную вам ще раз розказати цей віршик, можливо, ви вже його і запам'ятали. А тепер я прошу вас уявити себе маленькими художниками. І давайте намалюємо квітучий кущ калини. Приготуйте свої рученята для малювання. А сьогодні для малювання нам треба зразок, білий аркуш паперу, акварельні фарби і склянка з водою, а також вушна паличка і пензлик.
Починаємо малювати. Набираємо коричневої фарби і малюємо стовбур куща. Їх може бути у куща декілька стовбурів і багато тоненьких гілочок. Вимиваємо пензлик, набираємо зеленої фарби. Обводимо зеленим кольором весь кущ. Ось так. Набираємо ще зеленої фарби. І тепер заповнюємо цей весь простір між гілочками зеленим кольором. Коли кущ калини квітує, то він уже весь покритий зеленим листям.
Так, ось ми з вами намалювали кущ калини весь у, у зелені, в зеленому листі. І тепер іще малюємо травичку під кущем, тому що це весна, землю вкриває молода шовковиста зелена трава. Отак мазочок біля мазочка малюємо травичку. Вимиваємо пензлик.
Тепер беремо вушну паличку, набираємо білої фарби і малюємо от таким прикладанням. Отак густо, рясно, цяточка біля цяточки. Малюємо суцвіття калини. Квітує калина білим кольором. От ми малюємо такі білі суцвіття. Рясно цяточка біля цяточки. Ось так. Ось яку квітучу калину ми намалювали. Діти, ви сьогодні дізналися про великого кобзаря і сина України Тараса Григоровича Шевченка. А ще ми вивчили вірш, який називається «Зацвіла в долині», та намалювали до нього малюнок «Кущ квітучої калини». Любіть Україну, як любив її Тарас Шевченко, а коли станете дорослими, неодмінно прославляйте її своїми добрими вчинками.